десятого червня тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року був відкритий Київський військовий госпіталь. Медичний заклад став одним з перших у місті і був розрахований на п'ятдесят ліжок. З часом він трансформувався у Національний військово-медичний клінічний центр. Тут працюють професіонали, які рятують життя українських захисників. Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Такими словами розпочинав дитячу програму «Вечірня казка з дідом Панасом» український актор Петро Вескляров. Він був її ведучим більш як п'ятнадцять років, а впродовж двох десятиліть актором кіностудії імені Олександра Довженка і зіграв понад п'ятдесят ролей. Сьогодні сто тринадцять років від дня народження Петра Весклярова. Цього дня тисяча дев'ятсот одинадцятого в Амстердамі королева Нідерландів Вільгельміна відкрила художній музей «Будинок Рембрандта». Саме тут художник прожив двадцять років після шлюбу із Саскією та написав картину «Нічна варта». Митець придбав будинок тисяча шістсот тридцять дев'ятого за тринадцять тисяч гульденів, перебуваючи на піку слави, і мешкав у ньому до свого банкрутства тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. В музеї відновлена історична обстановка часів Рембрандта, кухня, житлові кімнати та майстерня. Справжньою перлиною музею є найбільш повне зібрання графічних робіт митця. Тут зберігаються двісті шістдесят із двохсот дев'яноста офортів художника. Одному з найвідоміших сучасних українських письменників Василю Шкляру сьогодні сімдесят три. Перший успіх до нього прийшов з романом «Ключ». Автор написав твір за тридцять днів, хоча ідею виношував дванадцять років. А от справжнім бестселером став історичний роман Шкляра «Чорний ворон-залишенець». У центрі сюжету одна з найдраматичніших сторінок української історії, а саме боротьба українських повстанців проти радянської влади у тисяча дев'ятсот двадцятих. Книжка отримала кілька престижних нагород. Також за мотивами роману зняли фільм. дев'ятнадцять років тому, до дня сторіччя святкування незалежності Норвегії, відкрили Свінесундський міст. Його звели за три роки і витратили на побудову понад сто п'ятдесят мільйонів євро. Переправа об'єднала дві країни – Норвегію та Швецію. А яким буде десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.